Різними кольорами. Можливо, ви колись чули про неонові лампи? Хтось чув. Неонові лампи – це такі лампи, які наповнені неоном або іншими теж благородними газами, і коли вони заряджаються електричним струмом, вони починають світитися різними красивими кольорами.
Маша, не трогай его.
А коли я наближаю ось цю ртутну лампу до плазмової кулі, вона починає світитися і сама.
Смотри просто.
Вся справа в тому, що всередині цієї лампи знаходиться газ ртуті. І коли ртуть збуджується електричним полем від плазмової кулі, вона починає світитися ультрафіолетом. Але чи можемо ми з вами бачити ультрафіолет? Правильно, ми його не бачимо. Але у цій лампі є спеціальне люмінофорне покриття. Коли ультрафіолет попадає на люмінофорне покриття, він перетворюється у видиме світло, і ми бачимо, що лампа світиться. Тепер пропоную подивитися на ось такий дуже цікавий предмет, який в мене є. Як ви думаєте, що це? Провод, правильно, це дріт. Здавалося б, не так вже цікаво. Давайте ми спробуємо з ним щось цікаве зробити. Можливо, хтось хоче його взяти в руки. Так, тримайте ось тут один. Можете передавати сусідам поруч. Можете зігнути у якусь форму, у якусь букву, якийсь візерунок, що вам подобається.
Маша, обычно трава.
І хто готовий, попрошу вас повернути мені цей дріт.
Отдай дяде. Отдай.
Можна, будь ласка? Зараз ми з вами усі-усі подивимося на дуже цікавий експеримент, але мені потрібно повернути мені мої металеві дроти. Так, у кого ще? Дякую. Отже, наші металеві дроти тепер зігнуті в ось такі різні цікаві форми. Як я можу їх повернути у свою первісну пряму форму?
Смотри, смотри, смотри.
Напевно, найпростіший спосіб – це руками. Я можу взяти оцей провід, руками його зігнути, і він стане таким більш-менш прямим. Але є ще один спосіб, який я вам зараз покажу. Я зроблю це теплом від запальнички.
Один год, что там?
Снимай, дядя.
Я підпалюю вогонь, наближаю до нього свій дріт,
Смотри.
А, электронагреватель.
Ух ты.
і він випрямляється.
Смотри, он выпрямляется от, от тепла.
Кажется, это электронагреватель, да?
Ось так ми повернули дріт до своєї первісної прямої форми.
Класс, да.
Давайте спробуємо ще раз і розберемося, що ж відбувається. Це незвичайний метал, це нітинол. Це сплав нікелю і титану.
А, так это специальный метод.
І у цього металу є така властивість, яку ми називаємо пам'ять форми.
Он при тепле выпрямляется.
Звичайно, метали в собі нейронів не мають, вони не мають мозку, тому вони не можуть пам'ятати свою форму, як ми щось пам'ятаємо. Але у будь-якого металу всередині є атоми. І ці атоми складені у візерунок, який називається кристалічна ґратка. І справа в тому, що коли ми гнемо звичайний метал, то атоми у цій кристалічній ґратці, вони мають між собою зв'язки, які руйнуються. Атоми просто зсуваються, зв'язки між ними руйнуються, і атоми більше не повернуться в свою першу форму. А у нітинолу Кристалічна ґратка називається двійниковою, тому що кожен атом має два положення, у які він може стати. І коли дріт прямий,
Миша, ты мне сейчас белые ботинки сделаешь черными. Не бей мне по ногам.
усі атоми стоять у якомусь своєму першому положенні. Коли ми його гнемо, зв'язки між атомами не руйнуються. Атоми просто перескакують своє інше двійникове положення. А коли я нагріваю метал і даю йому енергію, ця енергія йде в те, щоб атоми перескочили на своє попереднє положення, і весь метал, який увесь повністю складається з таких атомів, випрямляється до своєї першої форми.
Миша, пожалуйста.
Тепер давайте подивимося на ось цей предмет. Як ви думаєте, що це?
Эм, катушка музыкального.
Яйцерезка.
Правильно, це яйцерізка. Це такий кухонний інструмент для того, щоб різати яйця. Але окрім цього, що якщо я вам скажу, що це ще і найменша, і найдешевша у світі електрогітара? Вірите мені? Для того, щоб говорити такі великі заяви, треба спробувати на ній щось зіграти. Тому я підключаю свою електрогітару у гітарний підсилювач. А тепер медіатором я спробую зіграти якусь ноту. Схоже на гітару? Трішки справді схоже.
Да.
А уся справа в тому, що на цій яйцерізці ззаду знаходиться п'єзоелемент. П'єзоелемент – це такий кристал, який при деформації, наприклад, коли ми його стискаємо, або розтягуємо, або багато разів стискаємо, розтягуємо, ми це називаємо вібрацією. На ньому появляється заряд, і цей заряд збирається цим дротом, передається до гітарного підсилювача, підсилювач цей заряд підсилює і перетворює у звук, який ми з вами чуємо. А звідки ж беруться оці деформації п'єзоелементу?
Усилитель делает э, заряд, и мы слышим звук.
Вони беруться з того, що я рухаю струни.
Это как струны.
Коли струна вібрує, ця вібрація передається по усій яйцерізці і до п'єзоелементу ззаді. Тепер, я хоч і не музикант, але хочу для вас зіграти якусь мелодію, раз я вже дістав музичний інструмент. Я цю мелодію назву «Човниковий рух». Дуже вам дякую. Оскільки ми з вами вже заговорили про музичні інструменти, хочу вам показати ще один свій інструмент. Це бас-гітара. Це віолончель,
Бас-гитара, окей.
а це бас-гітара. А це віолончель. Схоже, ви мені не дуже вірите. А якщо ось так? Більш схоже на музичний інструмент? Давайте я теж його спробую підключити до гітарного підсилювача.
Да, сейчас будет гитара.
Так.
Струна есть. У нее там как-то она все просто работает.
Сейчас будет убит.
І ми спробуємо знову медіатором зіграти
Не плачь ты меня.
Сейчас будет.
якийсь звук. Схоже на бас-гітару?
Тебе удобно?
Да?
Справді, воно досить схоже. Уся справа в тому, що тут у нас, як і на електрогітарі, є звукознімач.
Тебе можно этих штук собрать и сесть на пол.
Але цей звукознімач не у вигляді п'єзоелемента, а ось така всередині тут знаходиться магнітна котушка.
О.
Ось ці маленькі сірі магнітики намагнічують металеву струну. І у металевої струни появляється своє магнітне поле. А будь-яка котушка намотаного дроту, коли у неї міняється магнітне поле, вона створює в собі струм.
А там сзади будут мои ноги, ты облокотись.
А коли я рухаю струною, коли я рухаю струною, магнітне поле виходить, рухається, і це змінне магнітне поле створює струм у котушці всередині.
Бока.
Ця котушка передає струм теж по проводу до підсилювача, і ми з вами знову чуємо звук. Тепер хочу для вас зіграти ще якусь мелодію, яку я назву «Голос після пробудження». Дуже вам дякую. Але пам'ятаєте, я казав, що це не лише бас-гітара, а ще і віолончель. Віолончель, якщо дуже простими словами, це така собі велика скрипка. Але для того, щоб на ній зіграти, мені чогось не вистачає. Що це може бути? Паличка, яка називається смичок, правильно? Це буде мій смичок. І зараз я ним зіграю для вас мелодію, яку я назву... Та я думаю, ні. І цю мелодію я назву а, «Генеральне прибирання». Дякую вам. Тепер, як на мене, настав час зробити невелику перерву на каву. А для того, щоб попити каву, я візьму свою улюблену чашку. Але у чашці щось знаходиться. Це ось такі якісь металеві буси. Мені, звичайно, буси у чашці з кавою не потрібні, тому мені потрібно якось їх звідси висипати. А який спосіб найшвидший для того, щоб ці буси висипати? Так? Перевернути, справді, я можу перевернути ці буси, вони всі разом випадуть, я зможу попити каву. Але є ще один спосіб. Скажіть, який спосіб найцікавіший і найвеселіший?
Дістати його.
Скинути вниз та читати.
Так, можна спробувати всі ці способи. Мені найбільше подобається спосіб, який я покажу вам зараз. Я всього лише дістану кінчик цих бусів за чашку, відпущу його і подивимося, що буде. Усі буси, один за іншим, випали на підлогу. Вони висипали, вони витягнули одне одного і впали на підлогу. А ще вони, ми бачили, піднімалися такою гіркою над чашкою. Давайте подивимося, що ж у нас сталося. Коли я витягнув кінчик бусів за чашку, цей кінчик, який звисає, важчий за цей кінчик, який звисає всередині. Тому важчий кінчик зовні, звичайно, перетягує усі м'ячики, які всередині, назовні. І вони так один за одним витягуються з чашки, розганяються, падають на підлогу. Але якби все було так просто, то кульки би всього лише переходили через кінчик, через край чашки і падали на підлогу. Але ми з вами бачили ось таку гірку над чашкою, правда? Уся справа в тому, що ці буси не можуть зігнутися повністю. В якийсь момент вони починають впиратися одне в одного, як тверде тіло. І це тверде тіло відштовхується від дна чашки, як важіль, і розганяється наверх. А коли кулька, кожна кулька розганяється наверх, вона виходить ось такою дугою наверх, і після цього вже гравітація перетягує її вниз, і вона падає такою гіркою на чашку. Пропоную провести цей експеримент ще раз, але мені потрібен доброволець.
Я.
Так, можна ось тебе, будь ласка.
Ні.
Як тебе звати?
Мене звати Ліза.
Ліза. Тобі потрібно взяти цю чашку в руку. Вона все дуже заряджена. Так, тримай її міцно. І чим повище, чим подалі від себе, щоб всі все добре бачили. Тепер я опущу цей кінчик а, за чашкою, і ми подивимося, що станеться. Але ви, будь ласка, порахуйте для Лізи від трьох до одного, добре? Давайте. Три.
Два. Один.
Дуже дякуємо, Ліза. Дякую. Усі кульки знову висипалися, гіркою перескочили на підлогу. А тепер я спробую все-таки справді попити кави. Для цього мені потрібна ось така дуже цікава чашка з незвичайною конструкцією.
Мишечка, не надо поднимать ручку. Я тебе не надо полностью.
Я візьму чашку в ось таке положення. Тут я тримаю її на пальці. А тут у мене кілька гайок прив'язані до мотузки, які я тримаю в руці. Як ви думаєте, що станеться, якщо я відпущу гайки?
Ой,
Чашка впаде. Давайте ми з вами перевіримо, що станеться.
падає як на ліфті.
Можемо спробувати. Готові? Давайте знову порахуємо.
Три, два,
Насправді чашка не впала, а гайка закрутилася навколо мого пальця. Що ж сталося? Давайте подивимося ще раз. Коли я відпустив гайки, чашку більше нічого не тримає і вона починає падати вниз. А гайки теж падають вниз, але вони звисають на мотузці, тому вони ось так починають коливатися туди-сюди, як маятник. При цьому чашка постійно цей маятник скорочує, притягує мотузку на себе, тому маятник хоче коливатися вище і вище, до такої степені, що він закручується навколо мого пальця і силою тертя тримається на пальці. Тепер пропоную зробити цей експеримент більш небезпечним. Я зараз налью сюди кави. Ось мій чайник з кавою. Так, це звичайна справжня кава. Щойно заварили. І тепер я цю каву наливаю у чашку.
Я прийшла на страшно.
Так. Тепер ми знову візьмемо чашку в таке ж положення і подумаємо, що ж станеться тепер. Ми змінили експеримент, значить і результат, напевно, буде іншим. Варіант перший. Кава падатиме разом з чашкою, і вони одночасно зупиняться внизу, кава не розіллється, все буде добре. Варіант другий. Кава по інерції захоче рухатися далі вниз. Чашка вже зупиниться, а кава рухатиметься вниз, вдариться об дно чашки, розвернеться і підстрибне над чашкою на якусь висоту і впаде назад в чашку. Третій варіант. Кава вдариться об дно, розвернеться, підстрибне над чашкою і вилється чашка на підлогу. Давайте проголосуємо. Хто вважає, що правильний варіант перший?
Я.
Так. Хто вважає, що правильний варіант буде другий?
Я. Я.
Більше рук. А хто думає, що правильний варіант третій, кава розілється?
Я. Я.
Теж бачу кілька рук. Давайте ми ці наші гіпотези перевіримо експеримент.
Она точно не разольется, дети. Тут не может быть разлива.
Я знову беру чашку в ось таке положення. Давайте знову порахуємо.
Три, два, один.
Насправді, правильним варіантом був четвертий варіант. Кава не могла вилитися з цієї чашки, тому що тут і не було ніякої кави. На цьому я вам дуже дякую. Тепер ви можете досліджувати нашу експозицію експонати. Дякую вам за увагу. Понял?